Всім привіт! Ви на каналі Супер Друзі. З вами, як завжди, Роман. Сьогодні ми будемо розпаковувати новий комікс «Шлях до перемоги. Сміливість». У нас вже є один «Свобода». Також ми сьогодні розпакуємо 5 фішок. Ось так альбом виглядає. Давайте його розпаковувати. Розпаковується дуже легко. Так, зразу ми бачимо, що літаки в нас 5 байрактарів і 3 літака. Ой, 3 байрактари. І напис «Шлях до перемоги», вони глянцеві такі. Так, тут в нас записка від Марка Геміл. Ми її читали в розпаковці цього коміксу, можете зайти на відео і подивитись. Так. І перший епізод — це в нас Азовсталь. Тут розказується про різні історії Азовсталь. Другий епізод «Відважний трактор». Так. Наступний епізод це в нас... Ой, прогортався. Ціна перемоги. І останній, а може не останній, це вже п'ятий епізод, ще третій, четвертий є. Третій «Відьма» і четвертий «Мародери». Ось такий комікс. Тепер я його обов'язково прочитаю. Тепер давайте розпакуємо фішки.
Повторка, це в нас армія дронів волонтери. Це сюди. Надіюсь, нам хоч з п'яти нова випаде. О, це в нас нова 29-та фішка. Ціна перемоги, небезпека поруч. Так. Вже є нова одна. Відважний трактор. Відважний трактор. Таке в нас вже є. Осталось дві фішки. Ще одна повторка. Ціна перемоги, виклик прийнято. І остання. Ще одна повторка. В нас це відьма. Вітаємо в Конотопі. Така в нас вже теж є. Ось така у нас вийшла велика розпаковка крутезного коміксу. Це, до речі, сміливість, а це свобода. І розпакували фішки. Нам попалась одна нова, небезпека поруч. Ось таке у нас вийшло відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.